Ми завітали до однієї з київських секцій, де вчать карате, щоб перевірити, чи позначається це чоловіче захоплення на жіночності. Аж ніяк. І цей спорт виявляється серед дівчат популярний.
Я скажу, більшість із моїх учениць, вони мають модельну зовнішність.
Це Христина, їй всього шість. Її мама Валентина розповідає, відколи дочка почала займатися карате, кавалерів лише побільшало.
Она у нас очень нежная, очень добрая. Девочка с длинными волосами, очень женственная.
Чотири місяці тому Христинку на перше заняття привів тато, який в свій час захоплювався карате. На наступне дочка попросилася сама.
Самое главное, она э, сама этого хочет. Мы ее не заставляем ни в коей мере. То есть она ждет этого, этих дней.
Тобі подобається займатися карате?
Да, подобається. Я люблю колесо крутити.
Почему должны только мальчики ходить на карате? Вот привычка так только мальчики, а девочки. По-моему, в наше время женщина должна уметь постоять за себя везде. На улице, на работе.
У цьому залі діти опановують стиль карате кіокушинкай, який з японської перекладається як «товариство шукачів істини». Окрім технічних прийомів самозахисту, учні вчаться бути терплячими та уважними один до одного.
Сьогодні один кращий, завтра буде кращий інший. В житті вони можуть бути, можуть бути прекрасними друзями. От. Це те, що е, об'єднує людей. От. І, скажімо так, карате – це щось таке, що е, робить людину кращою.
Тренер запевняє, і фізично, і духовно дитина готова займатися карате з шести років.
І то, яка не, ну, така, скажімо, шустра, от, не, не, не є такою занадто домашньою дитиною. От, це така енергійна дитина, рухлива дитина.
І фізично здорова, аби витримувати виснажливі тренування. Прикладом такої дитини є Христинка.
Она у нас пять лет три раза подтягивается на перекладине с пяти лет. Сама. Вот. Сейчас уже четыре.
Обов'язково для занять карате дитина приносить довідку, що вона здорова і може займатися карате.
Діти на заняттях працюють у спеціальному захисному від ударів спорядженні та шоломах. Дорослі дівчатка одягають додатковий бюстгальтер з міцного пластику, аби уникнути забиття грудей. За спостереженнями тренера, дівчата схоплюють техніку карате швидше, ніж хлопці, бо наполегливіші у досягненні результату.
Опановуючи карате кіокушинкай, дівчата здобувають не лише фізичну силу, але й силу духу.
Вони стають впевненішими у собі, а відтак перестають випромінювати енергію жертви і можуть вкласти на лопатки одним лише мудрим словом.
В дівчаток з'являється така риса, як самовпевненість, е, е, риса жорсткість е, характеру.
Такі зміни помітила в собі і Христина.
Ти вже скільки, чотири місяці займаєшся. Розкажи, от яка ти стала завдяки заняттям карате?
Сильна я стала вже.
Она стала намного смелее. Ну, вот, не только в физической жизни, но и в школьной. М, Она не боится учителей, она не боится уроков, она не боится выходить к доске, она ничего не боится.